Виконуємо номер двісті сімнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди найменший спільний знаменник дробів. Завдання перше – одна четверта і три восьмих, завдання друге – одна сьома і дві дев'ятих, завдання третє – дві п'ятнадцятих і три десятих, завдання четверте – одна шоста і дві дев'ятих. Приступаємо до виконання. одна четверта і три восьмих. Оскільки більший із знаменників вісім є кратним числу чотири знаменнику іншого дробу, то вісім і буде найменшим спільним знаменником дробів. Запишемо вісім найменший спільний знаменник дробів одна четверта і три восьмих. Завдання друге – одна сьома і дві дев'ятих. сім і дев'ять взаємно прості числа. Тому найменшим спільним знаменником даних дробів буде їх добуток. сім множимо на дев'ять дорівнює шістдесят три. шістдесят три найменший спільний знаменник дробів одна сьома і дві дев'ятих. Завдання третє. дві п'ятнадцятих і три десятих. Послідовно помножимо найбільше із чисел, що знаходиться в знаменнику, це число п'ятнадцять, на два, на три і так далі. Спочатку на два. п'ятнадцять множимо на два буде тридцять. Перевіримо, чи буде число тридцять кратне число десять. Буде тридцять ділиться на десять. Отже, тридцять буде найменшим спільним знаменником. Найменший спільний знаменник дробів дві п'ятнадцятих і три десятих. І завдання четверте. одна шоста і дві дев'ятих. Помножимо. дев'ять на шість не ділиться, тому дев'ять збільшимо в два рази. дев'ять помножимо на два, отримаємо вісімнадцять. Число вісімнадцять кратне до числа шість, тому вісімнадцять і буде найменшим спільним знаменником. вісімнадцять найменший спільний знаменник дробів одна шоста і дві дев'ятих. Ми знайшли найменший спільний знаменник дробів одна четверта і три восьмих – це число вісім, одна сьома і дві дев'ятих – це число шістдесят три, дві п'ятнадцятих і три десятих – це число тридцять, і одна шоста і дві дев'ятих – це число вісімнадцять. Номер двісті сімнадцять виконано.